В цьому відео я стану ютубером в житті, а ой, YouTuber Life, на секундочку у дві тисячі двадцять четвертому році. Взагалі, хтось ще пам'ятає цю гру? І так, мені цікаво, хто ще пам'ятає цю гру? Поїхали. Для початку нам потрібно створити новий світ, але перед цим ми дивимося дуже класну анімацію. Можна скіпнути? Скіпаємо. Звісно, що ми скіпаємо це все. Боже, ця музика така прикольна. Головне, аби я А П не отримав від неї, тому вимикаємо. Ким я буду? Чоловіком білим. Саме головне, я білий. А можна я буду темно-синім, як мій контрибол? Окей. Яка наша зачіска? Давайте колір буде білий. Білий колір зачіски. І буде ось така зачіска. Очі. Не, не, нет, ніт, найн. Це взагалі якось дивно. Ну давайте ось такі. Звичайні очі. У нас буде звичайна людина, яка стала мультимільйонером. Рот максимально звичайний. Бород. Салам. Ну давайте краще без бороди взагалі. Одяг. Є взагалі якась різниця, який у нас буде одяг? Ми і так його в будь-який момент зможемо докупити. Кеди треба обирати самі дорогі, логічно, самі найдорожчі. І окуляри. Окуляри ми все ж таки їх возьмемо, тому що тут вони безкоштовні. А, чи їх потім не можна буде зняти? Ну, якщо їх потім не можна буде зняти, то краще без них. Так, стоп. Що це? Що це? Це австралієць. Зразу видно, це австралієць. Поїхали. Ну давайте ми оберемо капіталістично-романтичний шлях. Звісно, що гроші, гроші, гроші. Ось. Ну,
Дві тисячі років по тому.
ну в цілому, так як і в житті, будемо грати в ігри. Поїхали. Моє ім'я. Яке моє ім'я? Нагібатор два два вісім. Ось, тут не можна українськими буквами. Так. Мені здається, що саме час поставити вподобайку та підписатися на канал. Я даю вам на це...
Один, два, двадцять два.
Так, це наше життя. Ми можемо, ми скіпаємо туторіал. Я все знаю. Я сам ютубер, я сам все знаю. Все, іди знімати відео. Так, у мене в кармані сто баксів. Блін, можна мені так в житті? Давайте ми підемо запишемо якесь перше відео. Ось по цій грі. Поїхали. В цілому компоненти нашого П К, ну, очевидно, самі базові. Просто я ще ноунейм і не маю нічого. Так, як ми назвемо перше відео? Я пропустив назву гри, тому відео називається «Гра в двадцять четвертому році». Ну він запише відео, файне, так? Починається відео. Почнемо з погляду. Просто дикого погляду, як і у мене постійно відео починаються. Просто ви не бачите мене. Далі використаємо ось це. Взагалі байдуже, я...
І так, я зняв відео. Саме час монтувати. Ненавиджу монтаж. Але в цій грі він досить легкий. Робимо ось так. А, ні. Замість цього ми краще зробимо ось так. Все, дивимося. Як буде наше відео? Як? Наше відео взагалі дуже і дуже класне. В цілому, я вже дуже сильно замахався, треба йти поспати. От ютуберам важко бути, постійно хочеш спати. Оце от. От простим шахтарям в Донбасі простіше бути. Давайте підемо на навчання. Так. І в цілому саме час йти подивитися, як там наше відео. Я не можу ні прокоментувати, я нічого не можу. Я просто бідний бідолах. Так, ну давайте ми підемо знімемо ще одну частину по цій грі. Як ми назвемо це проходження? Ми назвемо його... Як? Як би назвати проходження? Хз, просто глянь. Зараз подивимося, чи працює така назва в цій грі. Так, записуємо відео. Так, байдуже, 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 ба-ба-ба, байдуже, байдуже, байдуже. Оберемо ось це. Як по мені відео вийшло хорошим, але по монтажу так не скажеш. По монтажу вийшло таким собі. Ну ми зробимо ось так і ось так. Все. Завантажуємо. Цікаво, я довго монтував відео? Опубліковуємо. В цілому прев'юшка дуже класна. У мене буде така сама прев'юшка, ось. Ну давайте підемо поснідаємо. А, я знову пішов на навчання, стоп. Видалити, іди поїж. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Так, нарешті ти тут, і як співпало, уже ніч, тому можна йти спати. Двом людям не сподобалося моє відео, ви що, офігіли там? Я в шоці. Навіть в житті такого немає. В житті мінімум п'ятьом. Підсумки: я заробив нуль, витратив також нуль, нормально. Підписалося на мене сто тридцять людей, що? Як так багато? Є, у мене вже є другий level, ну це пусте. Так, давайте ми підемо знімемо ще один летсплей для своїх улюблених підписників. Як ми назвемо цей летсплей? Бомж, подивись це відео. Ідеальна назва для відео. Робимо формальне привітання. Допустимо, австралієць вітає всіх. Далі робимо технічні коментарі. Для чого? А давайте використаємо ось це, тому що тут можна отримати якомога більше поінтів усього. Тепер у нас іде монтаж. До речі, досить правильно я все зробив. Ідеально поєдналися компоненти. Робимо ось так. Чи зайшло підписникам моє відео? У нас купа нових левелів. Далі, ось це відео, давайте ми почитаємо коментарі. В житті так ніколи не роблю, просто я не знаю, хто так робить. В цілому мені ще потрібно один раз піти у школу. Пішли. Нас уже чекає наша мама. Страшно. Та що, я тільки що пішов у школу. Ну що таке? Треба пошвидше з'їжджати. А, стоп, я забув. Челу всього п'ятнадцять. Куди він поїде? Пішли купимо нову гру.
Так, ось посилка, відкриваємо, це наша перша гра. І в цілому іди знімати відео, іди знімай летсплей для своїх підписників. Поїхав, в школу потім підеш. Так, відео по традиції називаємо. Відео буде називатися «Як стати бомжем, граючи в ігри». Мені здається, ця назва ідеально підходить для цієї гри. Вона залетить. Вітаємося з підписниками. До речі, а нічого, що у нас посилка скачить. Люди скажуть, що це монтаж, а це в житті так. Робимо ось так. Д А І В А. Все, відео ми зняли дуже і дуже класне. Іди попоїж. Відкриємо поки, до речі, посилку. Нова гра. Так, цікаво, що він там їсть? Я теж хочу поїсти вже. До речі, а ви? А ви хочете зараз їсти? Чи ви зараз їсте? Давайте почитаєш коментарі. Та, я знаю, що ти хочеш спати, але YouTube не чекає. YouTube це таке діло, що спати тут немає коли. Школу? Я, до речі, не знаю, як він у школу так ходить, але окей. Ну все, ти прийшов зі школи, тепер іди почитай коментарі. Це саме основне. Хоча я не знаю, хто так робить взагалі, для чого це. До речі, у нас вже є триста підписників. Класно. Так, ми стали з п'ятдесятим у світовому топі. Тому єдине, що я можу сказати, іди почитай коментарі. А, ой, ну це для нього. А для вас єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.